Хочете подарувати справжні емоції? У цьому відео ми покажемо, як легко зібрати унікальні подарункові набори «Смачний подарунок» для близьких, друзів, колег або навіть для себе. Кожен набір – це добірка вишуканих смаків і делікатесів, які приємно здивують з першого погляду. Всередині ароматні м'ясні делікатеси від ніжного салямі до витриманого хамону, сири, відбірні оливки, шоколад, запашна кава, морепродукти та інші гастроприємності. Комбінуйте смаки, додавайте індивідуальність і створюйте подарунок, який залишиться у пам'яті. Даруйте більше, ніж просто їжу, даруйте емоції зі смачним подарунком. Замовляйте на Boox com ua свіжі продукти, швидка доставка, зручна оплата при отриманні.